Доброго дня. Ми сьогодні отримали найбільшу партію заклепувального інструмента AIRPOWER 4. Тут в нас це одна моделька, яка працює з різьбовими заклепками від М3 до 12. В комплектації йде насадки М4, М5, М6, М8, а М3, М10, М12 можна замовити опційно. Цей інструмент популярний серед наших клієнтів. Він найкраще працює з заклепками М3, М4, М5, М6, М8. Особливо для нього це через те, що у нього малий поршень і він легенький. Він найкраще працює з насадками М3, М4 різьбовою гайкою, бо зараз дуже є проблема, що дуже важко встановлювати М3, М4 нержавійку, оцинковку чи алюміній. От, то цей AIRPOWER 4, він просто створений от для цих різьбових заклепок. 10-12 опційно він також може ставити, але бажано в невеликих об'ємах, там 50-100 штук в день, тому що поршень маленький, для нього там десятка, дванадцятка – це вже більше навантаження і тобто вже буде менший ресурс. Гарантія на наш інструмент – це один рік. Також ми займаємося післягарантійним обслуговуванням. Даний інструмент, окрім того, що клепає заклепувальні гайки, там любу шестигранна, кругла, закрита, для нього різниці немає. Можна додатково ще купити насадки і встановлювати от таку заклепувальну шпильку. Тобто гайка у вас йде з внутрішньою різьбою, а заклепувальна шпилька йде з зовнішньою різьбою. Більшість інструментів зараз, то, що є на складі, вже продані, але ми там десь в районі там 20 ще інструментів матимемо на складі, тому якщо є бажання, опис читайте на нашому сайті, ціни також все є на сайті, будуть питання, звертайтесь до наших менеджерів. Продовжуємо огляд пневмогідравлічного заклепувальника AIRPOWER 4. Даний інструмент виготовляється в Європі, це компанія Goebel, Німеччина. Зараз відкриємо. Він поставляється от в такій коробці картонній. Сертифікат, що він виробляється в Європі, інструкція, сам заклепувальний інструмент, ось де AIRPOWER 4, штуцер для підключення і 4 насадки. Це у нас стандартна комплектація йде М4, М5, М6, М8. Наголошую, що М3, М10, М12 можна докупити опційно. Що найвеликий плюс, що нам подобається в даному інструменті, тут жодного ключа для нього не потрібно. Щоб замінити насадку або поставити її в інструмент, просто достатньо рукою накрутити, зафіксували під шестигранник сюди, затягувати, зажимати не потрібно і надягаємо саму насадку сюди. От так от. Все, насадка стоїть, більше нічого не потрібно, підключаєте до повітря і можна працювати. Великий плюс, тут є, іде зразу лінійка шкала, яка регулює, на яку товщину, з яким металом ви працюєте, там на 3 мм, на 2 мм, на 4 мм. Все, товщина металу регулюється ось через цю лінієчку. Підключили інструмент до повітря. Тут є клапан, де перекриває. Все, інструмент запрацював.
Автоматичне накручування гайки. Нічого не нажимаємо, просто прижали, він сам накрутив. Нажимаємо кнопочку, він обжав і сам викручується. Тобто одною клавішею він встановлює зразу одну різьбову заклепку. Якщо вдруг десь в інструменті вас заклинило і воно не викручується, є задній реверс. Він працює ось так от. Нажимаємо кнопочку і викручується гайка. Зараз показуємо. Автоматичне накручування. Обжали і викручується.